Ольга Тимофієва. Погляд на життя через призму поезії.
Її поезію порівнюють із подихом гірського вітру і тихим шелестом трав, із мелодійними звуками нестримної ріки і кришталево чистою джерельною водою, якої пити не напитися.
Маленька моя батьківщино, сперезана батогами, розтоптана і розбита чужими й своїми гріхами, ти знову і знову золотієш воскреслою з попелу птахою, надії твої не марніють, лелеками мріють над дахом. Моя колиско, золотий потік, ти сотні літ вінок несеш на собі. Щораз вертаюся на твій поріг, мій красеню, старий і сивочолий. Твої ми діти розійшлись в світах і заблукали на чужих теренах. Твоє ж імення гріє нам серця, як німб святий, як чиста оберега. Питають часто з дива, а чому він золотий потік твій? То й кажу я, звиваючись, б'ючи у кручі, сонячна хвиля те ім'я гаптує. А є легенда. Орди наступали. Горіли села, гинули поля, в ясир жінок, дітей хапали, й від жалю й мук здригалася земля. Мов чорні круки, оточили мури вояки пси звіриної орди, і гинули в фортеці люди. Води, хоч крапельку води. І раптом, що це? В мороці підвалу, як музика, удар об камінь краплі. Вода? Вода, життя, рятунок, воля, вуста в знемозі шепотіли спраглі. З-під каменя в обложеній фортеці жива вода прорвалася із серця сплюндрованої рідної землі, зневірених піднявши із колін. Орду татарську ніч приспала, ледь жевріли вогні сторожі, сова над згарищем літала, лякала сни тяжкі ворожі. Ординці бою не чекали, в кошмарах хиріли півночі, а серед попелу в багаттях святих ікон жевріли очі. Ще промінь сонця землю не дістав, як брама розчахнулась, і шалена, ясна і чиста сила незбагненна орду з лиця землі змела. Ключами линули літа, із попелу село піднялось, і в добрий спадок на віки це золоте ім'я дістало. Тобі немало й небагато, як пише книга, літ шістсот.
Пливи ж до сонця, рідний краю, рости до тисячних висот.
Скільки написано, а скільки ще почує світ. І хоча Ольга Тимофієва не зосереджує свою увагу на кількості поетичних збірок, а це понад двадцять і великих, і малих, на відстані руки, під знаком червня, вибране і для душі, і для фахівців-педагогів, і, звичайно ж, для дітей.
І ланців золотих самоцвітами. Повне серце дістала жалю з калиновими білими квітами. І дороги мої не вели ні бетонами, ані асфальтами, а стежинками вгору вели понад прірвами і розп'яттями. Та я подяку, мій Боже, кладу щирим словом святої молитви за любов, за печаль, за біду, що дозволили душеньці вижити.
Кажуть, все йде від любові, і радість, і смуток, і щастя, і сльози, адже від любові наше життя. Інтимна лірика поетеси така глибока і надзвичайна, витончена і делікатна, справжня.
Рахманна ніч. Зірки, мов краплі липового меду, застигли на тарелі неба з окрайцем місяця із боку, і ліжниця, із хмелю і чабру. Лелітками у косах світлячки, і міць руки, і легіт поцілунку, і кремінь спису у спекоті ватри, і віддих, віддих, що крильми зорі торкається, а з-поміж м'яти біленька льоля й оченята, що брунькою завилися у лоні в рахманну ніч. Чиї вони були? Відкохаю, відмолю за всіх. Пригорнуся молодим листочком, подарую щирий добрий сміх, задивлюсь барвінком синім очком. Леготом весняним обів'ю, відведу громи й блискавиці, світе мій, я так тебе люблю, що тобі в найкращих снах не сниться. Ми з тобою вже дім не зведем і не маємо рідних по крові, не стояли перед вівтарем, повінчало нас вічне слово. За вікном пролітає сніг, і неділя сьогодні прощена. Хочеш, витри зі снів своїх слід, що став для мене спасенним. Березневі вітри у верхах, як слова, що в душі на припоні. У моїх нездійсненних снах ти цілуєш мені долоні.
Юні ужгородські дарування – гордість міської музичної школи імені Петра Чайковського.
Цим звичним маршрутом вулицею Волошина до рідної та любимої музичної школи наша сьогоднішня героїня уже впродовж восьми років крокує майже не щодня. Для Алінки Лукачович урок святе. І свято, звісно. Свято спілкування з улюбленим учителем та інструментом. Подорож у світ прекрасної та витонченої, як і сама віолончель, її величності музики. Заради чого усе це? Дівчинка багато часу та зусиль приділяє заняттям, бо музикування приносить їй велике задоволення.
Найбільше мені подобається, коли я виходжу на сцену. Хоча це буває <laughs> доволі страшно, але це мені подобається найбільше. І також мені подобається тоді, коли я вибираю твір. Буває таке, що мені пропонують, але й буває таке, що говорять, ти будеш грати то.
Що найскладніше?
Найскладніше це етап, коли я його розібрала, йду додому його грати. Це найскладніше.
Старанна та одна з кращих учениць музичної школи Аліна і в загальноосвітній відмінниця. Любить читати та багато часу займається грою на музичному інструменті. Слухає переважно класичну музику. Серед улюблених композиторів – Моцарт, Бетховен, Шопен, Шуберт. За словами її педагога Тетяни Посербович, Аліна щира у спілкуванні, послушна та працелюбна учениця.
Вона е, дуже е, любить працювати. От ми з нею дуже багато займаємося, тому що ну, вже так склалося, що її майбутнє вже можна, так скажемо, визначити. Вони, вони вже купили інструмент власний. Працюємо дуже багато і дуже все схватує. Дуже швиденько. Ну, не завжди все легко вдається. Ну, але контакт, мову спільну ми знайшли з першого разу.
Цілеспрямована юна віолончелістка настирно змушує свої пальчики видобувати потрібні їй нотки з часом з капризного та норовливого інструменту. Тренує музичний слух, аби той не допускав жодної фальші. Це нелегко, але труднощі тільки спонукають дівчинку працювати ще більше. А на той випадок, коли долає втома та на здобуття успіху посягає лінь, є тверде мамине слово. Бо коли у родині підростають одразу дві талановиті доньки, батьки розуміють, яка відповідальність лягає на їхні плечі.
Вони, як і всі дітки, хочуть відпочивати, до цього всі люди схильні шукають можливості відпочити. А я, як доросла, Допомагаю їм концентруватися на це вже десь як робота йде в них над собою. Тому що рівень можливий тільки при талант, це один відсоток від успіху. Інше залежить від наполегливості їхньої. В цьому я їх підтримую як доросла.
Найбільше задоволення у занятті музикою Аліна переживає, перебуваючи на сцені. За її плечима уже кілька успішних конкурсних виступів. До того ж за кордоном. Дівчинка бере активну участь у шкільних та міських концертах, що загартовує її як виконавицю. У найближчих планах Аліни Лукачович займатися та удосконалювати виконавську майстерність, аби, коли прийде час, продовжити навчання на вищому професійному рівні.